Дуже цікаво, як працює таке важливе підприємство. Ми зібрали всіх, тому що в нас насувається колапс транспортний, в нас буде перекриватися мост через Броварський проспект з метро Чернігівської, з Братиславської. Та, по-моєму, 5 трамвайних маршрутів будуть зупинятися. Броварський проспект стає іксобразним перехрестям. Автобуси будуть спускатися самостійно по якимось наїзним місцям. Коротше, таких ремонтів дуже багато в 26-му, в 27-му роках. Маємо розуміти, що комунікувати прямо як з громадою. Саме тому ми зібрали всіх в себе, щоб все це проговорити, щоб зі всьому цьому розібратися, бо ж питань дуже буде багато. Але ми це робимо заздалегідь. Якщо не помиляюся, на Бальзака, Рейгана, якщо не помиляюся, буде перекритий рух умовно протягом 3-4 місяців, на Чернігівській до кінця 26 року, якщо не помиляюся. Але саме для того ми зібралися, проговорили, будемо виходити, опубліковувати всі деталі окремо. Реально вже намагалися його зламати, реально витримує попадіння шахеда, реально єдине сертифіковане законне укриття.